Доброго дня, дорогі брати і сестри у Христі! В рамках проекту Софіївського братства «Слово, що єднає» сьогодні читаємо Євангелія від Луки, глава 8, вірші з 22 по 25. Одного разу увійшов у човен Ісус і учні Його, і сказав до них: «Переправимося на той бік озера». І вирушили. Коли ж вони пливли, Він заснув. І здійнявся шторм на озері, і заливало їх, і вони були в небезпеці. І підійшовши, вони розбудили Його, кажучи: «Наставнику, наставнику, гинемо». І Він, уставши, заборонив вітрові та хвилюванню води, і вони уляглися, і настала тиша. Сказав же їм: «Де віра ваша?» Вони ж, злякавшись, здивувалися, кажучи один одному: «Хто це такий, що й вітрам наказує, і воді, і слухають Його?» Амінь. Божого благословення на всіх вас.